Фармадол таблетки від головного болю.
Четвер, дев'яте серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Фермер Тімото косить траву. Раптом чує звук літака. А далі спалах. Він бачить величезну вогняну кулю, на фоні якої навіть сонце стало темним. Просто перед Тімото будинки та дерева розлітаються на шматки. Чоловіка відкидає на п'ять метрів. Коли він розплющує очі, то бачить, що все навколо зникло. Це було друге та останнє в історії використання ядерної зброї. Про ядерне бомбардування нагасакі – сьогоднішній урок історії. Триває Друга світова. Хоч Німеччина вже капітулювала, однак Японія продовжує війну. Тож американський уряд вирішує застосувати ядерну зброю. Спочатку планували скинути бомби на Хіросіму та місто Кокура. Коли американські пілоти вже були над містом Кокура, вони доповіли, що в районі міста туман і дим, бомбардування неможливе. Тому їх перенаправили до іншої цілі – міста Нагасакі. З того часу у японців з'явився вислів «пощастило як Кокурі». На годиннику одинадцята нуль дві. Американський бомбардувальник скидає ядерну бомбу з кодовою назвою «Товстун». Вона вибухає над промисловим районом Нагасакі. На відстані семисот метрів від епіцентру вибуху знаходився медичний університет. Ось що згадує один з викладачів цього навчального закладу. Ось пробігла молода жінка, притискаючи до грудей тіло немовляти. На охопленому вогнем даху стояла людина, яка дико пританцьовувала і кричала якісь пісні. Мабуть, вона збожеволіла. Полум'я видавлювало людей із міста. Лише кожному десятому пощастило вижити. Більшість загинули, згоріли, залишились під уламками будинків. У результаті ядерної атаки на нагасакі понад сімдесят тисяч людей було вбито або пропало безвісти. Згодом ще від тридцяти п'яти до ста сорока тисяч людей загинуло від опромінення або отриманих травм. За офіційною версією американської адміністрації, ядерне бомбардування було необхідне, аби врешті завершити Другу світову. Однак, чи дійсно ядерні бомбардування схилили Японію до капітуляції? Вірогідніше за все, ні. Оскільки на той час проти Японії вже почав воювати Радянський Союз, а в результаті попередніх бомбардувань американських літаків японський потенціал був суттєво знижений.
Вірогідніше за все, американський президент Гаррі Трумен таким чином хотів налякати Радянський Союз. Також за розсекреченими документами американських військових ми можемо зробити висновок, що ядерні бомбардування були запланованими як експеримент для того, аби побачити в реальності руйнівні наслідки такого озброєння. У цій трагічній сторінці історії існує багато питань та невідомого. Однак ця подія чітко вказала, що ядерна зброя – це шлях до самознищення людства. Саме тому у більшості країн світу існує консенсус щодо неприпустимості використання ядерного озброєння. Однак існують і виключення. І це теперішня Росія, яка під керівництвом скаженого диктатора Путіна наліво і направо погрожує своєю ядерною зброєю різним країнам.
З двадцять восьмого серпня
Суспільно корисний проєкт на один плюс один Україна.
ми розкажемо нові історії реальних людей,
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
щоб розібратися у резонансних справах,
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
перетворити проблеми на план дій,
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужби.
допомогти шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.